Доброго раночку вам всім! Розпочинаємо свій понеділковий влог із таких романтичних, трішки терапевтичних, релаксивних фото. Поки квітучі маки і поки вони не попадали від сильного вітру, даруємо вам трішечки такого релаксу макового, поки ще є. І дарую новий вірш «Маки». Маки. Небо чисте, голубінь прозора, вітер колисає пшениці, ніби в тихий день безмежне море котить хвилі у безкраї цін. Голубіє небо над пшеничним ланом, золотом наповнене колосся, червоніють маки, ніби прапори над станом, немов заплетені в тугі дівочі коси. Так гарно, що очей не відірвати, так хочеться, щоб мить ця не скінчалась. На серці тепло так, що хочеться співати, а пісня ввись до Бога піднімалась. Шкода мені, що маки швидко в'януть, намилуватись ними не встигаю, жаль. А так хотілося, щоб мені на згадку зостались маки, сплетені у шаль. Жайворонок гарну пісню величальну так виводить дзвінко над полями. Маки червоніють полум'ям прощальним, одлітають пелюстки, а вітер відганяє. Хай на згадку про цю мить залишиться це фото. З нетерпінням знов будем чекати літа, щоб цвітіння маків, як щедроти, з Божих рук прийняти та радіти. Що в нас тут відбувається? А в нас відбувається малесенька така пере... <laughs> перебудова, переобстановка. Зняли стару кухню, яка в нас тут була. Хто з нами, той знає, що і тут у нас була. Ми поміняли тут, а ця залишалася на місці, але ми її теж прибрали. І ось тепер ось вона стоїть тут, у переході. Її потрібно все гарнесенько вимити, видраяти, щоб вона блистіла, і відправити новим господарям. А там на тому місці в нас буде нова кухня, така як продовження тої, що в нас вже є.
Ось така у нас тут весела братія. Хтось запитував, як там наші пташенята. То вон вони вже підросли, виглядають. Вон вони вже такі. Коляня порахував їх четверо. І такі вони вже підросли. Вон виглядають із свого гніздечка. Чекають на маму, яка принесе їм зараз їсточки. Погано фокусується, але вон жовторотики такі. І такі виглядають з гніздечка. Он так. Он такі вони. Угу. Ось така тепер у нас кухня. Ось така тепер у нас обновочка. Тепер така картинка в нас. Ось така. Ось що у нас вийшло. Ось таке перевтілення. Хто слідкує за каналом, хто дивиться, той бачив, що ми спочатку оцей куточок облаштували, щоб знімати відео. Потім тут меблі змінили на новіші, тому що тим вже було двадцять п'ять років. І дійшла черга. Сьогодні нам привезли, поставили оцю частинку. І тепер ось це виглядає ось так. Кухня у нас, як бачите, дуже здорова, двадцять чотири квадрати. Меблів потрібно багато. Ось так поставили, ще залишилося тепер поховати все, організувати його так, і там і миски, все організувати так, щоб було все під рукою, щоб його не шукати. І тепер потрібно буде оцей куточок, теж його не міняти, а можливо покрасити в такі кольори, як ці меблі. Тому що ось так. Так що не стоїмо на місці, двигаємося. Чому не зразу всі меблі поміняли? Тому що це дуже дорого. Сучасні меблі, вони дуже дорогі, не, не наскільки якісні, як дорогі. Ми вчора ці меблі, що в нас були, витягли, поки помили їх, стояли на місці, ніби чисті, а потім поки помили, але як помили і люди приїхали, забрали у нас їх, то вони були в такому стані, що люди дивувались. двадцять п'ять років меблі стояли, в ідеальному стані були. Тому ось так. Зараз малесенький такий полуничний, полуничний перекус. І працюємо далі.
Весь посуд цей потрібно поховати, все поховати. Потім ці старіші шафи всі перемити, просушити. Ось так. Бачите, яка в нас вона дуже-дуже здорова. Це, це дуже гарно, особливо коли діти росли, коли тепер хто бачить, слідкує за нашим відео, бачить, як приїздять діти, і приходять місцеві діти, і приїжджають діти, то тут місця в нашому будинку ще й малувато для всіх. Отак я все розставила, так організувала такий тут простір. Тепер у нас будуть всі каструлі, все в одному місці, і миски, і каструльки, все в одному там хлібчик. От мікрохвильовку аж нагору витискали, все отак тепер буде у нас. І таке враження, що і так кухня не маленька, а стала ще більша і вища. Дощик у нас обіцяли, обіцяли дощик, та так і не було, тому поставили ось поливалочку таку. І трішечки хоч підтримати квіточки якось, тому що троянди мигом. Так гарно перша хвиля квітування. Така була яскрава, так багато дуже було троянд, різних, різних, такі дуже гарні. Але сонце і вітер, і дуже швидко вони підходили. І ось я петунії я обрізала зовсім, дала їм другий шанс, тому що вже висіли як лахміття пеларгонії. Така плющолиста гарненька пеларгонія почала квітувати, зональна пеларгонія гарненька така. І ця я зовсім постригла була, і вона почала заново квітувати. Тому ось так поливаємо трішечки, що зробимо. Огірочки сходять. І що цікаво, що є місця, де... А, ні, почали сходити. Там і там почали сходити, я полила. І почали сходити. Кабачки ми вже рвемо свої. Помідорчики вже манесенькі висять. Цибуля гарна, така гарна, дивіться, там містами вже зовсім така здоровецька. У нас сьогодні такий сильний вітер і так сильно холодно. Вже вечоріє. Було там агроволокно, і бачу, знову цеглою було прикладено, і знову цеглу поскидало, потрібно буде придавити.
Отак тут теж росте. І що я хочу показати, прощавай теплиця. Давно вона мене турбувала. Трішки вітер позривав, потрібно буде поприв'язувати. Отак. Щоб агроволокно залишилося. Ось так зняли. І верх зняли, і боки познімали. Задню стінку Коляня залишив. Чому ми так зробили? Тому що все те, що залишилося в теплиці, і вже декілька років ми в теплиці вирощуємо, я не задоволена, крім розсади. Розсада, ну, можливо, огірочки. Помідори не ростуть. Баклажани, перці по три метри і не ростуть. Зараз ми тільки нещодавно взяли, зняли, звільнили теплицю, тепер вона в свободному плаванні. І дивлюся, мигом, мигом почали цвісти баклажани вон. І дивлюся, і перчики пішли. А саме головне хочу показати вам. І огірочки, огірочки чомусь в цьому році якісь вони такі і підживлені, але не такі, як завжди, не такі, як би мені хотілося. Хоча ось відколи ми зняли плівку, і листя стали якісь більші. Ну, потрібен дощ, одним словом, потрібен дощ. І от тут на цьому вже огірочки ми, я два вже їла, це вже третій висить. Ну, у нас садили багато, може щось і буде. Так, і що хочу показати вам. З цієї сторони ми вперше посадили огірочки, ніколи тут не садили. Ось цей помідор, я вам показувала. Був на ньому один єдиний помідорчик. І все. І оце ось така висота його. Був з одним помідором, це Санька. І ось тепер ми зняли плівку. І дивлюся, там помідор. І ось дивіться. Дивіться, декілька помідорчиків вже є. Видно. І тут кісточка я бачила. Он десь ще бачила манесенькі, манесенькі. Он там помідорчики. А коли було закрито плівкою, не зрозуміло чому, але не було. Цвіт був, а не було. Капусточку щось почало їсти. Як я не ховала, не закривала, але капусту вберегти нереально.
Тільки постійним бризканням, постійною обробкою. А хотілося домашньої капусточки такої смачненької, щоб, щоб можна було її поїсти, не боячись якихось хімікатів. Ось так помідорчики попідв'язувала і подивимося, що воно буде. Так що з теплицею ми попрощалися. Чомусь вона нам була, як кажуть, не до двору. Крім розсади, нічого я доброго не, не бачила. І ось подивіться, теж санька теж квітують, подивимося, що нав'яжеться тут. Щось таке ось з листям незрозуміле. Взагалі, в цьому році скільки всього такого незрозумілого, якихось нових болячок. Так що ось так. Сонце сідає, попереду ніч, якою вона буде, один Бог знає, але ми просимо Божого захисту. Ось така краса в дворі. Для того, щоб було гарно, потрібно з весни вкласти немалі гроші для того, щоб купити квіточки, якісь горщики, землю. Це все посадити, потім поливати, обробляти, постійно обривати. Так що хочеш мати красу, закочуй рукавцята і вперед. Газон нещодавно Коляня косив, вже знову потрібно косити. Там знову бур'яни ростуть. Отаке наше містечкове або сільське життя, сповнене постійної праці. Кажуть, як гарно жити в селі. Пішов на город, вирвав, що захотів, або пішов у підвал, взяв, що схотів, чи тушонку, чи що б там не було. Така краса. То правда. Але перед тим потрібно туди щось покласти, щось посадити і добряче попрацювати, щоб потім збирати врожай. А вам тихої доброї ночі, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже.
Небо захмарилось. Ми в очікуванні дощу, тому що в нас так і не було жодного гарного такого дощу. Земля потребує вологи. Як не любити наш рідний край? Оці такі безкінечні пшеничні лани, синє небо, зараз воно аж занадто синє, тому що таке грозове.
Отлично.
Але це наша земля, наша Україна. І як її не любити? І на завершення цього сьогоднішнього вечора трішечки вам домашнього вогнища. Нехай вам буде затишно з вашими рідними і близькими.